Получив посилочку з дому зимньої одежі трохи, носки і всякої мелочі дофіга ж надо в армії. В армії вам все видадуть. Якщо ви чуєте цю фразу, значить, надо брати все в двойному комплекті. Не забудь про напарників. І про те, що вещи в армії не крадуть, вони пролюблюються, так сказати. І на здачі з зарплати, так сказати, <laughs> рішив травануться по повній. <coughs> Чогось в армії не хватає. В армії, конечно, кормять хорошо. І красна риба, кстати, есть. Недавно був стейк лосося. Жарений, як карась. Але зовсім інша історія. Дякую, що донатите нам гроші на такі вкусняшки. 209 гривень обійшлося. В суші весла под АТБ. <laughs> Нічого, зараз заценимо. На такі пироги. Не буду розводити болтологію. Бистренько все це з'їдаю і бігом на пункт временної дислокації. Може, скоро попаду колись в Херсон, але то зовсім інша історія. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Тримаймося, може, ще побачимося, може, пару неділь 3-4 не буде на зв'язку, але відосів ще підзагрузю. У мене ноутбук тут в сумці, там десяток прикольних відосів лежить. Так що з вас лайки, хто доната, <coughs> тому отдельно дякую. В житті не подумав би, що буду на донатах жити. Бо зарплата то таке. Ой, ладно, не розводю болтологію. Погнали відосик.
Ну що, добрий ранок. Не подобається мені ця крига, але мало ли що мені подобається. Сапоги єсть, берег підтаяв, а значить, вийдемо, пошукаємо тараньку. Нема времени розводить болтологію, побігли. Почти уже смотався з цього місця, і тут флагманська рапала, походу, синенький голубець. Голубенький приносить отакого окуня. Може, ми його відпустимо, ну це не точно. Ice Pro 55-очка, ви пам'ятаєте, вже декілька років рибачу. Котушечка із той же серії. Офігенська. Балансір, кстати, без цього, без крапельки. Бо я вже все нафіг повідривав. Так, Владік, сосредоточся і веди себе тихо. Кригоступи, мабуть, доведеться зняти. Поставив поплавочки на мотиля поряд. На всякий випадок. Аж раптом тарань єсть. Казали, тут десь єсть. Ми на Тайвані, до речі. Позаду острів невезения, так сказать. Надо же, перша покльовка без крапельки і чітко дістався.
Засранець. Більше ніхто не дістає. Я не знаю, куди тут вставати, де що делать. До кінця криги осталось, наверное, 2-3 дні. Сьогодні четверг. Завтра ще, здається, мінус 2 обіцяють, але зараз собака вийде сонце і цій кризі настане кінець, як ви розумієте. Того насчет завтра я даже не знаю. Але все може бути. Можливо, сильно дергаю, це ж балансірчик все-таки. У нас ще є чортики, бородки і всяка разна фігня. Оп, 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 оп. Інколи корисно по дну постукати. Ладно, похоже, там нема кому клювати, тому давайте виправимо цю ситуацію. <laughs> Виправляю ситуацію. Ви теж, я бачу, ви під відео ще не поставили лайк. Оп. І не підписались на наш канал. Виправляйте ситуацію, а я впіймаю ще рибку. GoPro, снимай відео. Рибаків уже, наверное, человек 30. Там есть. І тут валом. І тільки підходять. Сонечко вилізло, повибігали погріться, так сказати. Тьху ти, думав, уже балансір на ноги намотав. Але біда в тому, що всі сплять. І мені це не подобається. Ніхто не лове. Видно, що й на тарань некоторі стоять. Но без толку. Флагманське відро таке, як у нас для живця. Дві сработки одночасно в рибаків. Ми за компанію затусуємося. Того, що я вже рішив шабашить, не клює ніфіга, одного окуня виманив. І цим все кончилось. Ну, зараз, може, за компанію щось буде веселіше. Да, рибак жерлиць, звісно, наставили дофіга. Но один фіг риба не ловиться. Количеством хоч спасеся трохи, так сказати. Дві сработки одновременно.
І не мотає. Не тут, не там. Кажуть, окуня кошмарять. Да.
Це, не окунь, да?
Да, та воно на місці, грузик на дно упав і не шевелиться он. Окуньки, видно, мучають.
От вони в цьому районі, поняв.
Ага, фіг проб'єш.
Оце, якщо чесно, то там седьмой чи
Ща покидаємо балансирчиком. Главное вовремя спетлять. От уже і наша машинка. 10 годинок дня. На жерлиці клюють тільки окунів з підписників. Толку ноль, думаю, почало пригрівати, підтаювати, і ще не хрустить. Але навіщо, щоб <laughs> хрустіло? Ой. Главное вовремя смыться. Рибаки поближе стали до виходу, щоб недалеко плить. <laughs> Все равно не допливуть. Трендець. Може, ще завтра, післязавтра виїду, а там 2-3 дня тепла і криги плюс-мінус не стане. Але це не точно. І можна буде з човна спробувати. Та й таке. Що ж, я думаю, є чим цей відосик добавить і розбавить. Там про щучок у нас снято відео і не одне. Тому понеслась.